PEGI seventeen.
Також скінчилося пшоно, хліб, мотузка, мило. Через навалу кремезних мух подохла майже вся худоба. О, алхімік каже, ті гедзі жруть корови та ще й чуму носять. Через заборону виходити за мури, а в амбарах самий дим, а в корчмі... Та говори вже, не шоськай! Пане, люди на грані, гримлять про бунт. Ай, а народ мене любить! Да, блять. Облиш, хто буде бунтувати, доки в корчмі є пиво? Йой, принеси ще. Нема що, узвар скінчився, як і все інше. Пане? Скликай загін! Шли хлопців до сусідніх князівств! Ми зберемо ратників, кращих із кращих! Дамо їм найкращу збрую! Ми збудуємо вишколи і кузні, яких ще світ не видів! Час покласти тому край!
Коли світ валиться, ховатись за мурами вже не мудро, а безглуздо. Керуй обороною, плануй кожен удар. Знаходь припаси серед руїн там, де колись були міста. Жертви неминучі, вибір за тобою. Або зламайся і стань одним із них. Бо це ГАЛИЧАНИ проти зомбі.